А ми запрошуємо до слова кандидатку педагогічних наук, професорку кафедри музичного мистецтва Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Це наша Хмельниччина, багата, Майя Печенюк. Просимо вас, якщо можете, ввімкніть мікрофончик, аби ми вас почули. Тема: підготовка до видання книги спогадів про Бориса Ліпмана. Ми вас чуємо.
Доброго дня, вітаю всіх учасників. У мене до теперішньої хвилини не спрацьовувало нічого. Зараз я дуже рада, що я могла підключитись. Справа в тому, що наша земля українська багата своїми постатями, і мій виступ присвячений викладачеві нашого університету 100 років від дня народження, якого ми будемо відмічати 21 лютого. Але перед тим я би хотіла зробити невеличкий екскурс у минуле надбання Подільського краю, тому що користуюсь тією нагодою, що така велика аудиторія переді мною. Я хотіла сказати, що дуже багата палітра Поділля, невичерпну скарбницю української національної культури складає саме Поділля і, зокрема, Кам'янеччина, багатий музичними традиціями. У Кам'янці-Подільському, який впродовж багатьох столів набув слави культурної столиці Поділля, шліфувалась майстерність багатьох музикантів. Пісенний край завжди приваблював до себе композиторів і фольклористів. Народні пісні Поділля опубліковані у збірках Головацького, Закревського, Лисенка, Леонтовича, Грінченка, Чубинського, Руданського, Широцького та багатьох інших. Письменник-лексикограф Володимир Даль, побувавши у 1831 році в Кам'янці-Подільському, у своїх записах зазначив, що Поділля має причетність до тих країн, у яких кожна історична подія залишила після себе пам'ятник, пісню або казку в устах сліпого бандуриста. Коротко нагадаю вам про ті постаті, які проживали і працювали, і писали у Кам'янці-Подільському. У 19 столітті на Поділлі популярною була пісня «Думка на засланні». Автором слів є поет Маврицій Гославський, за походженням поляк. Його родина проживала на Поділлі. Він навчався в повітовій школі, тут і почав писати вірші польською мовою. В його поезії оспівалась краса краю, де він народився. Гославський прожив дуже мало, але після себе залишив велику творчу спадщину. Польські пісні, які потім він видав у Варшаві, Потім народні пісні, в розділі «Народні пісні» надрукована «Думка на вигнанні», «Думка на засланні». Тобто. Далі варто згадати і Бонковського. Його пісня дотепер користується великою популярністю «Чорні брови, карі очі», які виконуються не тільки аматорами, а професіоналами і тепер. Автор слів, музики пісню назвали народною. Український поет, композитор, аматор Бонковський саме народився в Вінницькій області, ну, Поділля включає аж до Житомирщини, наше Велике Поділля. Далі варто згадати і Завадського, польський український композитор, педагог, працював у Кам'янці-Подільському вчителем співу, займався творчою діяльністю, зробив значний внесок у розвиток камерної інструментальної музики. Вперше в історії фортепіанної музики звернувся до жанру рапсодії. Написав оригінальні твори, «Танці українських русалок», «Привітання степу», «Бурлацька пісня», «Запорожець», «Думки й шумки», записані композитором нескладні твори на теми українських народних ліричних та жартівливих пісень. Руданський навчався в духовній семінарії в Кам'янці-Подільському. Написав в Кам'янці, написав твір «Сирота я безродний». Його шість балад та чотири вірші романси також написані у Кам'янці-Подільському на основі подільського фольклорного матеріалу. Руданський написав цикл поезій під назвою «Лірникові думи». Друге їх видання вийшло під назвою «Байки світової співу». Коцепінський, польський педагог, композитор, фольклорист, в Кам'янці-Подільському навчався, працював у музичному магазині, розповсюджував музичні інструменти, літературу. І дотепер звучить його пісня «Ой, під вишнею, під черешнею», «Чом я в лузі ніколи не була» і так далі. Я потрошки скорочуюсь і поспішаю, щоб всі згадати. Заремба, Владислав Заремба, також уроженець Хмельницької області, народився в Дунаївцях. Зараз проводяться концерти, конкурси вокальної музики, проводить Хмельницьке музичне училище. І він написав, його пісні дотепер звучать такі, як «Гей ви, хлопці, славні молодці», «Мамо, не можна не люба любить», «Стоїть гора висока, сонце низенько» і так далі. Пісенник дітей. Ганицький. І Ганицький, очевидно, вам менш відомий, але про нього писала уроженка Кам'янця-Подільського Швей-Ткаченко, Онисія Швей-Ткаченко, Закінчила тут школу у Кам'янці-Подільському, потім консерваторію, Київську консерваторію, і писала про свого першого вчителя Ганицький, перший професор Подільської губернії. І Леонтович всім відомий, сам з Вінницької області, а він навчався в Кам'янець-Подільській духовній семінарії, в Кам'янці-Подільському університеті створено музей, кабінет музей Леонтовича, і де проходять вже пройшла шоста конференція. Раз у 5 років проводиться конференції Леонтовича, дошка на духовній семінарії, також барельєф і дошки меморіальні в музичному корпусі, а на залізничному вокзалі є капела Кошиця, яка виїхала з Кам'янця-Подільського на гастролі, і 2 роки тому встановлена дошка. І всі приїжджі можуть дізнатися, що тут навчався Леонтович і творив. Зінаїда Ліпчинська, співачка, відома на весь світ. Далі Лео Сирота, Зінаїда Липковська, Лідія Яківна Липковська, співачка, про що Ткаченко я згадала. І навіть Перепелюк навчався в Кам'янці-Подільському і самоук, але добре опанував бандуру і навіть їх виготовляв і написав книгу, таку повісті про народний хор, такий нарис його. Іванова Володимира Федоровича всі пам'ятають, він досліджував творчість Леонтовича. Останнім часом проживав. Далі я хотіла би підійти до саме про Ліпмана, що мене спонукало.
Виключ відео.
Спонукала до написання книги саме авторитет і заслуги корифея кафедри музичних дисциплін, який зробив вагомий внесок не тільки у розвиток музичної культури міста, а й усього Подільського регіону. Борис Ліпман – людина-легенда, відомий педагог, подвижник, диригент, композитор, наставник. Понад 60 років працював на одному місці, керував хором понад 50 років, видав книги. Ну, в мене є презентація, але я сьогодні за браком часу тільки покажу збірку, до якої війшли його книги. Ось його збірка наступна, ось його збірка наступна. Людина заслуговує на те, щоб про нього згадували і писали. Ось це такий портрет Бориса Романовича Літмана. Ну, а зараз і ще один у нас такий був, теж відійшов в інший світ, Олексій Давидович Бец. Ви всі пам'ятаєте, всі знаєте цю пісню «Ой, сяду я край віконця». «Ой, сяду я край віконця». Тріо радіо українського співало, оголосила українська народна пісня. А це написав Олексій Давидович Бец. Отаке наше багате Поділля. Я написала смс на конференції вчора, що давайте, пані Руслано, з кожного регіону будемо продовжувати друга конференція, третя, з Поділля, з Івано-Франківська.
Ясно. О, ви запрошуєте наступну конференцію в Кам'янці-Подільському, так?
Так. Будь ласка, будь ласка.
<laughs> Давайте, нема питань. Ми раді, з радістю, ми вам, Майя Антонівна, ми вам дуже вдячні.
І знову.